І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Так, це Age of History 3. Ми продовжуємо грати за Україну з метою захоплення світу. Це може бути в якийсь момент запарно, поки ми не станемо достатньо сильними, щоб ігнорувати агресивну експансію. Ось буде в якийсь момент нашої гри, коли я стану настільки сильним, що я такий агресивна експансія, мені байдуже на агресивну експансію. Ось щось таке буде. Так, і можливо це момент зараз. Зараз, можливо, піти на Німеччину і проігнорувати агресивну експансію. Що ще по-хорошому зараз зробити, це ще викликати. Так, всього по 10. Ви мені танки, я вже можу покращити. Винищувачі, судячи за все. Так, я зараз перевищу ліміт. Нічого страшного. Так, полки підвищу. Вперед. Збираємо в столиці. Армія в мене неймовірна. І цього вистачить, щоб рознести Німеччину. Я не знаю, що будуть робити. Я об'єктивно не знаю, що будуть робити німецькі війська. А, ви вже закінчили війну з Русньою. І ви виснажені. А знаєте, хто більше виснажений? Русня. Бо вони сливались. Бій був на їх території. Ви думаєте, я не пам'ятаю, як ви називали мене ворогом? А? Ви думаєте, я цього не пам'ятаю? Ососіянці, ви думаєте, я цього не пам'ятаю? Так, оголосити. Союзна Греція, байдуже. Але давайте 198 відправлю швидко на зафарбування Греції, а 198 на зафарбування ось цього. Затвердити все. Вперед. Все. Зараз вони розбіжуться, розділяться і будуть вдвох це робити. Там греки намагаються за мною бігати. Ну і швидше за мене втрачаєте. Головне, що греки не лізуть і не заважають мені нічого робити. 197, ти не закінчив. Вперед. Який в мене ліміт? 16 тисяч? Знаєте що? Встаньте просто в Афінах зараз. Поділитесь навпіл. І ось нехай один лишається в Афінах, а інший йде все захоплювати. Ось що все. Що все, греки, на цьому все. І ось тепер можна вас відправити на допомогу. Фарбуванню цього всього. Затвердити. Все вперед. Ну, зараз вони ще Грецію трохи дофарбують, далі побіжуть допомагати. Є, нарешті. Зробити вимоги. Проігнорую агресивне розширення, скоріш за все. Давайте почнемо з півдня. Ось так. 102 агресивна експансія, байдуже. Далі пройдусь ось тут. Ага. Блін, шкода, що я не можу просто ще раз навестись і скасувати таким чином. Так, хочу, щоб все більш красиво було. Так, тут все зайве поскасовую. Так, здається, Білорусь я вже до кінця захопив. Що, як? Ну, давайте ось так потрохи. Ну, ось так нехай буде все. 155 агресивне розширення. Нехай затвердити. Скоріш за все, в мене зараз будуть бої з усіма і одразу. Найголовнішим нашим ворогом буде Німеччина.
Головне позаймати столиці ворогів. Це найважливіше. Пауза. Ліміт я типу перевищу, але це через те, що не всі основані провінції. Він підвищити ядерний реактор не зараз. Спадок цивілізації вкачнути в... Давайте атаку. І давайте швидко пройдемось тут по спорудам. Вони мені допоможуть. Мені зараз... Я отримав велику кількість провінцій. Я збільшу прибуток забудови ще, якщо забудую їх всі. Так, багато лісу. Очай. Все, на все вистачило гроші. Як тільки воно все добудується, я отримую величезний плюс по грошам. Але є величезний шанс, що на мене хтось нападе. Ось такі армії по 99. Лишаю. Знову ж, у нас більше сотки агресивної експансії. Величезний шанс, що зараз буде проти нас альянс. Так, ядра. Пошвидше, щоб вони закінчились, бо з ядрами я отримую що? Я отримую купа додаткових... Можливість купа викликати додаткових військ. І, можливо, потім піду на Німеччину. І є все. Ну, не так багато. Всього тридцятку. 426 військ. Непогано, до речі. Ніхто не користується, ніхто, всі бояться мене. Правильно робите, що боїтесь. Що, все, справді, це вже той самий момент, коли я можу ігнорувати? Так, на максимальний рівень військової академії. Я все, ви ігноруєте те, що я тут агресивно розширяюсь? Так, ще трохи. Ось так розширюсь. І насправді кажучи, те, що ще я зробив, дуже сильно, ось давайте всі гроші вкачаю в темп зростання з Києва, тому що це збільшить максимальні гроші, які я, о, максимальну технологію. А технології це ніколи зайвими не будуть. Ми зараз обженемо, переженемо всіх. Що, наступна Німеччина? Що, ти не хочеш стати лідером альянсу і зупинити мене? Так, по-перше, покращити полки, по-друге, розділити навпіл і оголосити війну. Так, ти в Берлін, ви на замалювання їх. Вперед. Стоп, що? Вони розбили мене? Серйозно? 228 в Берлін. Все, ми тут об'єднані. І ми об'єднані вже... Так, стоп, добивати їх. Це не порядок. Я не очікував, що вони розіб'ють мене. Але тепер я їх порозбивав. Так, зараз подобиваю те, що у них полишалося. Якщо враховуючи те, що в мене зараз людських ресурсів майже не лишилось, а вони втратили більше за мене, то їм зараз дуже боляче має бути. Так, тепер 178 в Берлін. Будеш захищатись ви в замалювання. А ось це, до речі, показало мені, наскільки я зараз ризикую, бо я не можу собі дозволити максимальну агресію, судячи за все. Хоча, якщо Німеччина третє місце по загальному, а по економіці, по рейтингу четверте. Ну, тобто, Німеччина досить сильна. Окей, але це прям справді показало, наскільки я ризикую своєю агресивною експансією. Що я можу взяти? Ось швидкість відновлення людського ресурсу. Ось зараз це те, що мені треба. У нас всього 2000 плюс людський ресурс відновлюється. Це як 2 на день всього відновлюю солдатика. Дивізія.
Так. Давай так, в мене і так експансія більше сотки. Тому я нічого не втрачу, якщо розширюсь. Дуже агресивно ось так. 230 агресивна експансія. Треба бути дуже обережним зараз. Дуже обережним. Дуже обережним. Наскільки би я зараз сильний не був, все одно обережність. Окей, все. Треба відпочити. Ось зараз точно. Просто зупиняємось. Зупиняємось на якийсь час. Мої війська, постійте в Варшаві. Яким би я зараз сильним не був, мене можуть винести. Я загрався. Визнаю, загрався. Зараз 1000 спадщини не збирається, я в відновлення людського ресурсу закину. На 2900, майже 3000 відновлюється. І навіть грошей не те, щоб в мене зараз дуже багато. О, мармуровий кар'єр. Приємно. Завжди приємно отримати мармур. Є, унікальні будівлі всі є. Ліміт військ збільшився, ще 30 можу дозволити собі. Людський ресурс трохи підзібрав. Це навіть не друге місце. Німеччина навіть не друге місце, вона була четверте місце по рейтингу, здається. Але може ризикнути ще. <laughs> Цифрова валюта. Зараз гроші збільшаться, а тут максимальний рівень радника. Ой, у нас військового радника нема. Давай атака. Атака, ефективність облоги. Ой, перевага. Військова академія. Давайте академія для генералів, бо вона також досить непогані бонуси дає. Що ми тут не взяли ще? О, тут максимальний рівень столиці. Це просто максимум досліджень, а дослідження це дуже непоганий бонус. Та на атомний реактор. Так, людські ресурси я майже відновив. Теоретично я можу піти на когось іще. Мені щастить, що вони не створюють проти мене коаліції. Ну, бо я сильний. Давайте. Латвія зараз тут сама. Знову ж, мені треба зараз воювати так, щоб не розширяти кількість прикордонних зі мною країн. Сюди ще? О, воно щось з запізненням показало, що в мене сотка. 207 та байдуже. Так, це ти, це можна ось тут пройтись, Боснію і Герцеговину, Болгарію забрати, Румунію дозабрати. Румунія. Давайте так, забудовою будівлю займемось трохи пізніше. Ще знаєте, що можна закинути всім? Будівлю суду? О, тим більше в мене тут багато нових провінцій. Для того, щоб не хвилюватись про чекіти будівництва, а потім щось вигадати так на трохи образ Румунії, Грузія твій союзник. А може тоді на Грузію логічно? Ні, в Грузію розширятись не хочу. Ну-ка, Болгарія, хто твій союзник? Албанія? Окей, ось так. Оголосити війну. Зафарбуй. Все. Ож. Так, все. Все. На мене ще Болгарію отримали. Так що там? Покажіть мені. Неосновна провінція, не тримай. Зараз потрохи будемо. Давайте Боснія і Герцеговина також. А, ось Боснія і Герцеговина — це вже Італія. Ти, Хорватія. Тебе нема союзника, прекрасно. Навіть одразу тикну оголосити війну. Зафарбуй якось. Вперед. А, ой, вони тут навіть повертають свої провінції, а не. А не офігель ви повертати свої провінції?
Все. Впорались. Мене забавляє, що, не дивлячись на агресивну експансію, на мене ніхто не лізе. А хто тут? Блін, іспанці. Ось мене лякає трохи Іспанія, бо в них вони не слабкі, далеко не слабкі. Я не хочу отримувати кордон з Іспанією, бо я агресивний. Якщо іспанці з кимось об'єднаються, то мені буде дуже неприємно. Так, якісь стіни зараз взяв, <laughs> зробив на основні провінції. Закидую. Так. Окей, Боснію і Герцеговину ігнорую. У нас є така річ, як Греція, в якої союзник. <laughs> Окей. Росія, союзник їх, окей, окей. Поділити навпіл. Тримай генерала. Підете в столицю. Тут на Грецію можна розширятись, тому що я не отримую кордон з новими країнами. Давай вас, до речі, також навпіл. Тримай генерала. Так, в Афіни. Ти в Москві постоїш, щоб просто вони відволікались. Так, а ви 122 ось так робіть. Замальовуйте це все. Вперед. Ну, зараз швидко впораємось. Ми навряд чи якусь битву програємо. Та тут взагалі нема за що хвилюватись. Так, 346 агресивна експансія. Це прям багато, але на мене ніхто не лізе. Це хорошо. Ліміт полків. Ні, давайте військову академію. Для генералів. Бо я можу створити диво. Так, тримайте 4000 на неосвоєній провінції. Спадок цивілізації, я навіть не знаю, на що кидати. Ось насправді максимальна кількість золота мені подобається. Це спрощує мені. І я менше відволікаюсь на те, щоб постійно витрачати золото. Так, ми дуже непогано пройшлись тут. І, можливо, все ж таки. А давайте Боснію і Герцеговину. Я ж не отримую кордону з самою Італією, якщо захоплю Боснію і Герцеговину. Ой, з Італією, з Іспанією я не отримую кордону. То можемо спокійно це робити так. Ви 200 в Ватикан, ви 100 в Сараєво, напевно. Так, Сараєво. Я не помиляюсь. Ви 121 замальовуєте Боснію і Герцеговину. Все прекрасно, вони там італійці самовбивалися. Ні, все. Так, це трапилось. Вони зібрали коаліцію проти мене і зібрала саме Німеччина. Це навіть цікаво в якомусь сенсі. Так, окей. Далі висунути вимогу. От, до речі, бачите, вони мені збили агресивну експансію. Так, все, затвердити. Мені треба. Є така річ, як клята Німеччина зі своєю кількістю військ, яка може створити величезні неприємності. Вперед. Треба вступити в один великий бій і перемогти його. Скоріш виснажити. Зараз треба побігати і повиснажувати їх, це найважливіше зараз. А потім повідправляти окремо війська в столицю різних країн, щоб вони вже далі самовбивались. Але зараз треба суцільною армією йти на всіх і зупиняти їх. Давайте. Всі навпроти мене. Так. Ой, як хорошо. Бачите, вони втрачають прям більше, ніж в 3 рази більше за мене. Це прям дуже хорошо. Це прям дуже хорошо. Так, знову ж, якщо що, у нас завжди є найманці. Ой, як хорошо, вони знову всі полізли на мене. Співвідношення в 3 рази, не в 3 рази більше витрат. Але людські ресурси у мене також не нескінченні. Так, гроші. Я ловимо їх в боях. Мені головне повиснажувати їх побільше. Навіть хорошо, що Німеччина на мене пішла. Я захоплю Німеччину.
Ось вони виснажуються, виснажуються. В них не буде так багато сил, щоб мене зупинити. Так, ще. Співвідношення більше, ніж в 3 рази. В 4 рази. Співвідношення по витратам в 4 рази. І це я їх навіть не ловлю, щоб добивати. О, зараз. Зараз буде бій. Ще один. Ну, не в 5 разів. Ну, але в повноці... Ні, не в 4 рази. Ще поки що не в 4 рази співвідношення витрат. Отак, треба. Треба вже в якийсь момент. Ну, давайте. Моя мета зараз. Найманці. 13 тисяч. Ось 13 тисяч, я 80 тисяч зберу і, наприклад, буду відправляти вже, збирати по 11 тисяч і відправляти по 80 тисяч в кожну окрему столицю, щоб вони мені не заважали. Хоча не прям в кожну, деякі можна поменше. Так, ой, куди ви? Занадто самовпевнені, всі полізли одразу в бій напроти мене. Так, 13 тисяч є. Я можу дозволити найманців. Бачите, ось це вже момент, коли я перемагаю всіх, хто на мене пішов. Ей, вперед сюди. Ей, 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 ей. Добиваємо їх. О, а мене повністю замалювали. Якщо б я не перемагав в боях, мені було б дуже боляче. Так, чесно кажучи, я трохи відволікся. Так, я повернувся, я тут. Я, здається, збирався робити найманців зараз. 13 900 викликати. І давайте почнемо. Хто в нас зараз тут так бігає, прям сильно заважає? Так, стоп, я ще з албанцем воюю. Ось албанців можна винести. Але на албанців куди менше військ треба. На албанців 10 тисяч можна залишити. Тут же я викликаю 80 тисяч, і по-хорошому 80 тисяч. Давайте сюди тримайте генерала і будемо заважати руснєним ходити, на нас ходити. Це дуже сильно спростить. Можна тут винести албанців один раз, я думаю, одного разу вистачить їм. Ось так. Повиносити тут ще їх. Блін, і ми вже не капітулюємо, ми вже точно не капітулюємо. Якщо я вам всім замалюю замальовувати Німеччину. Ось так. Ну і трохи мене звільнити. Як ви це все будете робити? А, ага. Це кожному окремо як задачу треба кидати. А це мені не подобається. Це небезпечно, бо в мене... Давайте тоді я зараз вас об'єднаю, просто... Ой, об'єднаю навпаки. Розділю і припустимо сотку. У нас тепер є ще сотка. І ви навіть можете відновитись, тому можна ще раз розділити і 50 закинути, з ким ми воюємо. Можна зупинити Туреччину і зупинити Швецію. Дуже хочеться вірити, що 50-ки вистачить. Припустимо, Анкара, а друга 50-ка буде Стокгольм тримати. Вперед. Насправді кажучи, прям прекрасно, що ми їх всіх потрохи виносимо. Так куди ти двадцятку окремо ходиш? Ха, думав захопити цю провінцію, а не тут то було. Так. Ну тут ми шведів. Ну, тут на мене напали. Прекрасно. Доб'ємо їх. І давай спробуємо в Берліні постояти. Нехай вони побігають на мене. Так, найманці. Я не думаю, що можуть великі проблеми, блін, все одно 7 тисяч, створити швейцари. Я не бачу, щоб в них прям багато військ було, тому 7 тисяч. Блін, все одно. Окей. Поки я всіх не перекрию, в мене нема сильної можливості Зупинятись. Ну, слухайте, ми хоча б зупинили шведів. Вони, шведи, нам не будуть заважати, русня не буде заважати і турки не будуть заважати. Це вже хорошо. Щоб подивитись, з ким ми ще воюємо. Казахстан, Грузія, Азербайджан. Я не думаю, що їм більше двадцятки треба буде. На, тримай генерала в Баку. І насправді кажучи, поставити ось так звільнятись би, затвердити. І подивитись, що з цього буде. Так, ну головне, давайте так, ми заощаджуємо гроші, ми звільняємо провінції. І тут треба подивитись. Дивіться, шведи по нам не бігають. По нам не бігають. Так, до речі, Азербайджан бігає, але він зараз буде повертатись, щоб не зупинити. Двадцятки, можливо, не вистачить. Хоча вони тут по черзі йдуть і зливаються. Ні, фух, двадцятки вистачило. Але те, що в мене тут 27 військ лишилось тільки, це прям дуже неприємно. Так, стоп. Та ні, ми тут стоїмо. Чому тоді русня по мені ходить? Вона має відволікатись на звільнення своїх провінцій. А, ну все, відступає. Це, до речі, так. Я правильно розумію, чим більше ми викликаємо, тим дешевше? О, 32 тисячі. Так, найманці також бачать, що я перевищую ліміт свій. Тому повстанці дорожче коштують. Зрозумів. Але, блін, яке співвідношення? У нас неймовірно хороша перевага в мій бік в 4 рази. Вони втрачають в 4 рази більше за мене. 4 рази. Вони всі втрачають в 4 рази більше за мене. Ой, тут зараз небезпечний момент. Трохи небезпечний був. В сенсі 100% вони мене захопили. Стоп. Це ж не... Що? Якого біса? Я перемагав, я повністю перемагав. Коротше, не можна здавати повністю всі свої провінції, так чи інакше. Це не можна робити. Я незалежно, вони просто позвільняли всіх. Ну це не чесно, ні. Вибачте, я перезавантажусь, бо це тупо, бо я перемагав всі бої. Я перемагав всі бої, я маю право на перезавантаження, коли ти перемагаєш всі бої, просто всі бої. Перемагаються всі бої. Коротше, треба сконцентруватись на звільненні себе. Як я розумію, це дуже важливо. Окей, ви 80. Ваша мета також сконцентруватись на звільненні мене. 122. Так само на звільненні мене. Ви двадцятка. Ой. Так, всі мої війська. В Київ. Давайте швидко. Об'єднатись. Поділитись. І ще раз поділитись. Кожному по генералу. І кожен з вас, так чи інакше, в якомусь місці десь звільняє мої провінції. Це так неприємно. Знову ж, враховуючи те, що я перемагаю, в них всіх менше військ, ніж в мене. І останній без наказу. Ой, ти захоп по німецьким пройдись, все вперед. Може, таким чином щось дозробимо? Ми поперемагаємо купу боїв. Ми зараз позвільняємо свої провінції. Ну так, тут важливо звільняти свої провінції. Не менш важливо. Що просто бігаємось, б'ємось. Блін, проблема в тому, що ось ти, наприклад, дозвільняв, і все, ти зупинився. Найди також ось цю частину моїх земель звільняй. Як тільки хтось зупинився. Ти також зупинився? Чому? Ти також іди звільняй ось цю частину моїх земель. Ще хтось є, то стоїть на місці. І всі інші бігають, щось роблять, щось метушаться. Знову ж співвідношення втрат. Ну, більше, ніж в 3 рази. Відчутно більше, ніж в 3 рази.
Він мене дратує, що вони повторюють. Все, припинили повторювати. Ой, нормально. О, так як я зараз зробив, воно відчувається збільшення моєї переваги. Дуже відчувається. 4%. Мінус 3, 0. У. Може, я зараз і переможу. А, мінус 60 різко стало. Це через Київ? Та ні. Так, ти зупинився. Блін, ось можна одну армію лишати на звільнення моїх провінцій і три армії лишати на захоплення Німеччини. Коротше, у нас недостатньо сили, щоб тримати перевагу, щоб тримати максимальну агресивність. Так, о, ти закінчив? Я тобі повертаю. Німеччини. Затвердити. Бігайте. Навіть якщо ми будемо просто по колу бігати, моя все одно мета зараз захопити Німеччину. Так, ти закінчив? Твоя так само мета Німеччина. Затвердити. Ти закінчив? Твоя все ще та ж сама мета Німеччина. Ми воюємо з Німеччиною, всі інші просто допомагають Німеччині. Ой, це прикольно, що ми так бігаємо. Я хочу в плюс вийти. Ой, так, ти 134 закінчив. Ще раз. Ось так, давай не тільки захоплення Німеччини, але і звільнення моїх провінцій. Ось так, все вперед. Бо чисто захопити Німеччину не вистачатиме. Цього замало. Чисте захоплення Німеччини. Наскільки довго ця війна буде? Ще раз, захоплення Німеччини і звільнення моїх провінцій вперед. Або дві сотки залишити на звільнення моїх провінцій. Одну сотку залишити в Берлін, а одну на захоплення Німеччини. Так, ти в Берлін і найближчу сотку, ось ти. Захоплення виключно німецьких провінцій. Ну, може, трохи сусідніх моїх також. Затвердити все вперед. Я сподіваюся, вони будуть концентруватись на наступі в Берлін і будуть ігнорувати всі інші мої розширення. Ну ні, вони не ігнорують, але скоро почнуть ігнорувати і будуть намагатись чисто в Берлін йти. Це просто як факт. Так, і перевіряти треба, щоб мої війська не стояли на місці ніде. Ні, все, головне, що в загальному плані я зараз виходжу в плюс. Їм явно не вдається мене зупинити. В цьому ми досить багато їх провінцій захопили і постійно перемагаємо в боях. О, ось ви 147 зупинились. Вам назад ставлю наказ звільняти всі мої провінції. Ось так. Це вперед. Блін, ще треба німців зупинити, щоб вони не звільняли свої провінції. Дратують. Ну, бийте. Німці, бийте в Берлін. Ось що ви робите? Атакуйте Берлін в першу чергу. Це ж ваша столиця. У мене відновлюються людські ресурси. Я зараз прям сильний. Все, я достатньо сильний, щоб прям відновити людські ресурси. Вони втрачають більше за мене. Прям в 4 рази. Так, стоп. Шкода, що не в 5. Але в 4. Так. Давай вбивати німців, які намагаються звільняти свої провінції. Десь тут ще один німець, який звільняє. О, бачу. Ти думаєш, я тебе не побачу? Чи закінчиться війна, якщо я повністю захоплю німців? О, я дещо цікаве побачив. Ось тут. Знайшов. І ще головне не давати німцям звільняти свої провінції.
Але вони дивізії створюють. Забороняю. Проблема в тому, що їм достатньо дуже мало військ тримати, щоб звільняти свої провінції. Є. Німеччина повністю захоплена. Давай, ви 146. Працюйте на звільнення моїх провінцій. Тепер треба просто позвільняти власні провінції. У мене щось мені підказує, що хтось... Ти просто стоїш на місці? Так, ви 147. Бій сюди. О, 96. Дуже, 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 дуже хорошо. Я просто не хотів закінчувати цю серію на моменті, де я все ще воюю. Німеччина? У, фу, у, у, у. А знаєте що? А я на цьому зупиню це відео. Хоча ні. Я отримую собі повністю Німеччину, яка створювала мені неймовірні проблеми, і якої 82 мільйони населення. І я все це населення отримую собі. Так, якщо можна, взаємодія, так, я не можу порівняти. 82 мільйони населення, в мене 185. Це майже половина мого населення. До речі, чим довше війна, тим більше ми очків набираємо і більше можемо собі дозволити. Я тепер зрозумів. Треба було просто довше війни вести, якщо я хочу повністю їх захоплювати. Да, затвердити. Так, але допрацюємо вже в наступному відео. У нас 88 тисяч нас, коротше, відкладено людських ресурсів. Так, прекрасно. Ну що ж, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої власні ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас нема можливості її придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки тобі виходять відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, донатьте по посиланню в описі або ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.